За закритими дверима плачуть вдови молоді, і їх журба чорна накрила, зліг коханий на війні. За закритими дверима плачуть гірко матері, бо привезли побратими тіло сина на щиті. За закритими дверима квилять сироти малі, свіжа татова могила, перший біль у їх житті. За закритими дверима, як розійдуться усі, біль лишається незрима, розпач і туга душі. Рідко хто відчинить двері, там, де смуток і журба. Рідко хто в такій оселі принесе теплі слова. В біготні своїй щоденній, вирі клопотів і справ, прочини закриті двері до оселі, де настав відлік днів від слова після, хід по чорній полосі, де затихла радість й пісня, де завмерло все в тузі. Там потрібне добре слово, ніжний дотик до душі. Не проходьте повз оселі, де від болю у тиші за закритими дверима плачуть вдови, матері, квилять сироти. Незримо стань їм поміччю в житті, обійми їх молитвами, просто поряд помовчи. Люди ці для нас із вами найдорожче віддали.